Мої вітання, друзі. Ну що, готуємося знову до блекаутів. Я вирішив собі зробити трішечки потужніший акумулятор на сорок чотири ампера. Як ви знаєте, я вже робив для котла. Це батарею типу сорок сто шістдесят на двадцять два ампера. Поставив плату Б М С. Зверху я використав перемички ті, що в комплекті йшли, вони мідні, а знизу я зробив алюмінієву шину трьохміліметрову. Я думаю, цього досить, навантажувати я його дуже не буду. Так, плата Б М С щось у нас покосилася трішечки. Це ми підправимо. Просто сам дріт живлення він тугенький і трішечки вводить в сторону. Так, клема мінусова вже підготовлена. І далі будемо робити корпус. Корпус я знімав, друзі, але відео в мене накрилося, флешка щось перестала читатися, тому виготовлення корпусу я вам не покажу. Я вже покажу з того, з чого я вже почав знімати. Тобто бачимо основу, це у нас передня панель, тут будуть у нас клеми силові, дванадцять вольт буде вихід для інвертора, чи ще для чогось. Тут буде у нас ікс те шістдесят для зарядку або ще для якихось цілей. Вольтметр обов'язково буде. І, звісно ж, два ю ес бі виходи для зарядки гаджетів. Ну, тобто такий павербанк, можна ще бустер з нього зробити, акумулятор, з... підштовхувати автомобіль. Як ви бачите, передня панель у нас зйомна, це для того, щоб зручно було щось робити, монтувати або щось доповнити в подальшому. Кожух я вже зробив, як ви бачите, ось він готовий. Все це зроблено з п'ятиміліметрового пластику, він дуже гарно обробляється. Так, кожух у нас все підігнано, плівку потім зніму, гвинти, все чітко підігнано. І робив я з отакого ось пластику, пішло у мене пів п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Раніше я, якщо слідите, блок живлення робив з такого матеріалу, лабораторник собі зробив, він чітко працює. Корпус доволі таки гарний, але трішечки маркий. Так, ну що, будемо монтувати все на передню панель. Що, те, що я вам показав. І продовжуємо далі. Спочатку ми встромляємо вольтметр, тобто показометр буде у нас. Рядом буде кнопка для контролю, вона буде з фіксацією, для того, щоб можна було, ну, контролювати там або в процесі роботи, чи ще як. Ставимо, звісно, самі клеми.
Фіксуємо їх, закручуємо гвинти. Далі встромляємо кнопку, це кнопка показника напруги. Є, вставили її. Це кнопка ввімкнення ю ес бі роз'ємів. Далі мені потрібно ставити ікс те шістдесят. Я сверлю отвори і, звісно, закріпляю. І паралельно клемам все буде під'єднано. Далі монтую плату з ю ес бі роз'ємами, але тут трішечки такий нюанс є. Сам, самі гнізда, вони дуже втоплені в плату, і мені прийшлося вирізати за допомогою дримеля канавку, щоб плата сюди трішечки зайшла, щоб роз'єми торчали по виходу, бачите, да, воно запад-, ну, на рівні пошти. І ось я підігнав, і як ви бачите, у нас роз'єми чітко стали пошти що на рівні з лицевою панеллю. Плату я буду закріпляти за допомогою того ж клею Т сім тисяч, він жорсткий і доволі таки якісно тримає. Наносимо клей, кріпимо зі сторони плати, далі зі сторони роз'ємів. Звісно, все промазуємо, щоб надійно було. Чекаємо, поки він застигне. І далі будемо робити монтаж, тобто робити розводку дротів. Паяємо плюсовий дріт до роз'єма, звісно, мінусовий, і під'єднуємо їх до клем. Тут клеми потужні не потрібно, а на акумулятор вже там клеми потужні йдуть. Ну і дріт, переріз тут доволі таки нормальний, вони коротесенькі. Все, далі під'єднуємо мінус до індикатора, плюс на перемикач я вже запаяв, остає, залишається нам запаяти плюс з клеми і з'єднати все як, як треба. Нічого тут складного немає. Лінія одна, плюс та, та мінус, більше нічого складного. Все, роз'єм у нас є, все є. Ось так виглядає панелька в зібраному стані. Давайте подамо з лабораторника напругу в районі дванадцяти вольт і подивимося, чи вона працює. Вмикаємо контроль, як ви бачите, контроль є, вмикаємо ю ес бі, я вивів світлодіод, щоб видно було наявність напруги там. І з лабораторника давайте перевіримо, як працює у нас вольтметр. Як ви бачите, я напругу зменшую, і він все нормально показує. Показники співпадають з лабораторним блоком живлення, тобто за допомогою цього приладу можна моніторити стан самого акумулятора. Додаємо напругу, а це я убрав, і зараз будемо додавати. Як ви бачите, є і цифрова індикація, і графічна. Далі я сверлю отвори для того, щоб зафіксувати верхній кожух.
Все. Так, банки я прикрутив, прикрутив я до шин за допомогою двох гвинтів. Прикручені до алюмінієвої шини. Ніжки теж вже прикручені. Все. Продовжуємо далі. І далі ми, нам потрібно зафіксувати передню панель, закріпити, під'єднати, звісно, дроти. Як ви бачите, монтаж найпростіший. Дроти дуже короткі, тому що тут струм здоровий. Затягуємо дебело. Все. Я, чесно кажучи, не люблю лишні дроти і роблю все максимально доступно і, звісно ж, ремонтно пригодне, тому що роблю для себе. Ну і як людям роблю, теж стараюся робити, щоб максимально все було комфортно працювати. Все, затягуємо плюсову клему. Як ви бачите, все у нас під'єднане вже панель до акумуляторної батареї. Фіксуємо передню панель, вона на таких потужних гвинтах, все надійно. Самі стійки я склеїв з двох слоїв пластика. Так, перевіряємо. Вімкнули, бачимо напругу, все, ю ес бі теж у нас працює, все тут добре. Все отак виглядає, друзі. Далі нам залишається одягти кожух і, звісно ж, закрутити всі гвинти пришайби. Такого плану я взяв. Закручуємо всі гвинти, все підігнано, нічого так. Більш-менш нормально. Я не такий вже спеціаліст і не дуже не люблю слюсарні роботи, але приходиться все-таки для себе. Ззаді, як ви замітили, я встановив ніжки. Як ви спитаєте, для чого? Для того, щоб можна було використовувати акумулятор в вертикальному положенні, якщо десь місто не дозволяє. Ну і можна використовувати отак. Я гадаю, що це не буде лишнім. І нам залишається додати гарного вигляду акумуляторній батареї. Знімаємо плівку захисну. Як ви бачите, вже набирає вигляд гарний акумулятор. Вага його складає більше п'яти кілограм і е, ампераж сорок чотири ампера. Все, тепер я можу його використовувати. Чекаю з AliExpress трьохкіловатний інвертор. І в подальшому будемо його тестувати при гарній нагрузці. Можливо, холодильник або ще щось. Все. І давайте перевіримо ще раз. Все, індикація працює.
Все в порядку. Будемо контролювати. Далі тут можна додати ще стрічку світлодіодну дванадцять вольт, використовувати як ліхтар. Можна в три ряди розмістити її, тут двісті сорок діодів на метр. І на передній панелі встановити перемикач, або у мене є дистанційна плата керування, тобто дистанційно можна перевіряти. Давайте перевіримо, на що здатний ю ес бі вихід, вмикаємо ю ес бі-тестер, подали напругу і вставляємо нагрузку. Так, і будемо наблюдати. Давайте я трішечки розверну, щоб вам видніше було, щоб не догори ногами. Бачимо на виході напругу в п'ять і один вольт. Подаємо навантаження один ампер, як ви бачите, справляється п'ять нуль чотири вольта на виході, один ампер тягнемо. Є таке діло. І далі навантажимо два ампера. Бачимо, що він справляється, але є трішечки просадка, але в екстремальних умовах можна буде десь підзарядити якийсь гаджет. Тобто вийшов такий доволі універсальний і павербанк, і батарея для інвертора або ще для яких, для якихось цілей. Так що, друзі, в подальшому ми ще зустрінемося з вами, будемо тестувати. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.